Місто постійно працює з відслідковуванням процесів, які здійснюються в будівельній сфері. На щастя, ситуація на будівельному ринку в більшості є стабільною, і ми не маємо таких великих проблем, як інші міста. Але це не означає, що цих проблем немає. І дійсно є ряд будівництв, які з тих чи інших причин не доведені або не доводяться до кінця. І це заподіює мешканцям серйозну шкоду, бо є не один випадок, коли квартира куплена, гроші заплачені, будівництво не здійснюється. Або, скажімо, випадки, коли, не маючи відповідної дозвільної документації, тим не менше, користуючись недосконалістю чинного законодавства, щось було збудовано, так, і є спроби це продати, перепродати. Тому ми прийняли рішення, що зробимо окрему карту незаконних та, скажімо так, спірних забудов, для того, щоб мешканці повністю володіли інформацією про те, де можна купляти, а де не можна. І ми попереджаємо, що ті забудови, які позначені на цій карті, вони є сумнівні, і купляти там щось є небезпечно. Це не означає, що ця карта, вона якби є там статична і не буде змінюватися. Тобто ми навпаки з тими об'єктами, які ми працюємо, для того, щоб вивести будівництво з цього переліку, тому що ми розуміємо, що це потрібно людям. Хоча місто не має юридичних важелів згідно існуючого містобудівного законодавства, але ми працюємо більше як медіатори. Наприклад, зараз ведемо активну роботу з компанією «Рубікон», де через корпоративний конфлікт будівництво затрималось, воно не здійснюється. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом співвласники цієї компанії, вони все-таки зрозуміють свою відповідальність, і в першу чергу перед людьми, тому що це є військовий час, це є людські гроші, і припинять ці свої міжусобиці, так, і почнуть, власне, добудовувати, віддадуть людям їхні квартири. Коли будівництво буде відновлено, наприклад, в тому конкретному випадку чи в інших, то ми можемо переглянути своє рішення і вивести той чи інший об'єкт з цієї карти. Натомість можуть появитися інші. Тому всім раджу мешканцям міста Львова перед купівлею квартир, нерухомості заходити на сайт міської ради, знайомитися з картою, щоб не зробити помилку, яка може дуже дорого коштувати.